Вітаю, друзі! У цьому випуску добірка нових фільмів 24-го року, які вже вийшли і готові до перегляду в українській озвучці. Серед них захопливий трилер, романтична комедія, пригодницька драма і решта фільмів, які вас можуть зацікавити. Якщо деякі з них ви вже встигли подивитись, діліться своїми враженнями в коментарях. Та не забувайте про вподобайки, вони дуже допомагають у просуванні каналу. Приємного перегляду! Відступна тінь. Захопливий трилер з елементами криміналу, бойовика і драми. Сюжет обертається навколо таємничої організації найманих вбивць, відомої як Тіні. Головна героїня – 17-річна дівчина під кодовим ім'ям 13, яку після провальної місії в Японії відсторонюють від завдань. Її відправляють до Джакарти, де вона має чекати подальших вказівок. Через деякий час дівчина знайомиться з 11-річним хлопчиком Моджі, який щойно втратив матір. Та невдовзі стає відомо, що Моджі загрожує небезпека, а 13-та не може залишатись осторонь, тому вступає в боротьбу з місцевим криміналітетом. Відпусти. Глибока драма про сім'ю та самовіддачу. Головна героїня Стелла, жінка, яка присвятила себе сім'ї. Вона має двох дітей, малого сина Манне та доньку підлітка Анну, з якою зараз має складні стосунки. Якось за вечерею її чоловік Густав повідомляє, що хоче розлучення. Мовляв, він все зважив і жити так більше не може. Стелла, в свою чергу, відреагувала досить спокійно, однак поставила одну умову. У доньки невдовзі будуть змагання з танців на пілоні, і вони усією сім'єю мають поїхати, щоб її підтримати, а після цього нехай іде. Густав не в захваті від цієї умови, однак кориться дружині, ще не підозрюючи, як ця подорож змінить його життя і життя родини загалом. Талановитий містер Пес. Сповнена тепла, гумору та емоцій, зворушлива історія про дружбу та наполегливість. У центрі сюжету 10-річна дівчинка на ім'я Енні, що проживає в західній частині Австралії. Навколишні землі страждають від посухи. Вже більше року їхнє містечко не бачило ні краплі дощу. Внаслідок цього родинна ферма дівчинки опиняється в небезпеці. Одного дня в парку Енні зустрічає бездомну собаку, з якою вони дуже швидко стають друзями. А згодом дівчинка вигадує план, як врятувати свій дім. Разом зі своїм новим другом Енні бере участь у змаганні на чемпіонаті з перешкод для собак у Лондоні. Однак, щоб здобути грошову винагороду, потрібно зайняти перше місце, а для цього необхідно неабияк потрудитися.
Книжковий хробак. Пригодницька драма для всієї родини. У центрі сюжету 11-річна Мілдред з Нової Зеландії. Вона дуже розумна і знає багато різних фактів, адже найбільша її пристрасть – це книги. Втім, Мілдред не покидає надія, що колись вона відправиться в справжній похід і, як герої її книг, переживе яскраві пригоди. Одного дня після нещасного випадку її мама потрапляє до лікарні, а для нагляду за дівчинкою з далекої Америки прибуває її тато Строун Вайс. Він ілюзіоніст і заробляє на життя своїми виступами. Строун ніяк не брав участь у житті Мілдред і навіть не знав, про що з нею розмовляти. Тому, щоб хоч якось зблизитись, він погоджується на прохання Мілдред відправитись в похід, ще не підозрюючи, яка небезпека на них чекає. Кохання в тренінговому таборі. Легка романтична комедія. У центрі сюжету молода спеціалістка з маркетингу на ім'я Кейт. Вона має проблеми з тайм-менеджментом, мабуть, тому досі і не отримала підвищення. Та нарешті їй випадає шанс піднятися по кар'єрних сходинках. Але для цього потрібно перетворити спортзал, що перебуває на межі закриття, в успішний проєкт. За збігом обставин він знаходиться в тому ж містечку, де проживає бабуся Кейт, з якою вона рідко бачиться. Томас, власник спортзалу, суровий та дисциплінований чоловік, який спочатку не сприймає Кейт надто серйозно. Однак дівчина планує отримати підвищення, а отже налаштована йти до кінця. Поступово Кейт і Томас знаходять спільну мову і відкривають свої серця. Втеча. Драматична історія заснована на автобіографічній книзі Емі Ліптрот. Головна героїня Рона повертається у своє рідне місто на віддалених Шотландських островах. Після тривалого лікування алкогольної залежності вона мріє про внутрішній спокій. Однак дім зустрічає її купою невирішених проблем, від яких вона колись і втекла. Рона вирішує почати все з нуля, налагодити стосунки з батьками та з друзями, але це виявляється значно важче, ніж вона уявляла. Дівчина заново вчиться довіряти собі та приймати себе тою, ким вона є. І крок за кроком Рона йде до того, щоб нарешті подолати своїх внутрішніх демонів і прийняти своє минуле. Моя стара дупа. Науково-фантастична комедійна драма, що досліджує теми самосприйняття, сімейних стосунків і важливість прийняття власних рішень.
У центрі сюжету 18-річна Еліот, що живе на фермі разом з батьками і братами. Дівчина вже не може дочекатись того дня, коли покине рідний дім і відправиться на навчання у велике місто. Але до того дня ще кілька тижнів, а сьогодні в неї день народження, тому Еліот разом з подругами збирається гарно потусити. Під час походу після вживання чаю з галюциногенними грибами Еліот зустрічає 39-річну себе, яка просить її не робити помилок і не закохуватися в негідних людей, а особливо в Чеда. Дівчина планувала дотримуватися цих порад, але через кілька днів вона все ж зустрічає хлопця з таким ім'ям. Урок фортепіано. Драматична історія, що змушує задуматися про важливість минулого та його вплив на наше сьогодення. Дія розгортається в Пітсбурзі в 1936 році та зосереджується на афроамериканській сім'ї, яка володіє старовинним фортепіано з різьбленими образами їхніх предків, що були рабами. Головні герої – Віллі і Берніс, брат і сестра, які ніяк не порозуміються. Справа в тому, що їм у спадок дісталось фортепіано, але кожен з них має своє уявлення про те, що з ним робити. Віллі хоче продати його, щоб купити землю, а Берніс, навпаки, прагне зберегти фортепіано як важливий символ сімейної історії та спадщини. Однак Віллі не планує відступати, адже гроші йому потрібні якнайшвидше, тому напруга між ними різко зростає. Жага до життя. Напружений трилер, що змушує замислитися про силу людського духу. У центрі сюжету молода жінка Айріс, яка впевнена, що їй не лишилося заради чого жити. Не так давно вона втратила сина і тієї сім'ї, про яку вона мріяла, більше немає. Останнім часом її відчуття складаються з болю, самотності і відчаю. Однак саме в той день, коли Айріс хотіла піти з життя, вона зустріла чоловіка, який на перший погляд виглядав цілком нормальним. Але коли жінка виявила, що він небезпечний, було вже пізно. Маніяк вколов їй паралітик, і тепер у неї залишилось зовсім мало часу, перш ніж вона повністю втратить можливість рухатись. Час жити. Романтична драма, яка досліджує силу любові, втрат і спогадів. Сюжет охоплює значний проміжок часу і знайомить нас з Алмут і Тобіасом, які вчаться долати життєві труднощі. Вона – успішна жінка на ім'я Алмут, що працює шеф-кухарем. Він – чоловік на ім'я Тобіас, який тяжко переживає розлучення. Їхня перша зустріч була випадковою і зовсім не романтичною. Алмут збила пішохода на дорозі, а ним виявився Тобі. Спочатку їхні стосунки розвиваються доволі обережно, адже обоє мають купу страхів. Але чим далі вони продовжують, тим більше розуміють – це кохання.
Однак, чи здатні вони будуть кохати через 5 років? Чи здатні вони долати перешкоди і цінувати кожну мить, що їм відведена? Снігова сестричка. Тепла різдвяна історія, що акцентує увагу на дружбі, людяності, взаєморозумінні та сімейних цінностях. У центрі сюжету хлопчик на ім'я Юліан, якому на святвечір має виповнитись 11 років. Однак цього року немає ніякого настрою святкувати, і не лише йому, а й усій його родині. Справа в тому, що сім'я перебуває у скорботі, і це буде перше Різдво, яке Юліан зустріне без своєї старшої сестри. Та несподівано хлопчик знайомиться з життєрадісною дівчинкою на ім'я Гедвік, для якої Різдво – це найголовніше свято року. Їхня несподівана дружба допомагає зцілити родину хлопчика, нагадуючи їм про справжню сутність Різдва, надію, любов і віру в краще. Наша маленька таємниця. Різдвяна романтична комедія. Колись давно Ейвері та Логан були нерозлучні. Здавалось, що їхнє кохання то назавжди. Але не так сталося, як гадалося. Вони розлучились і не за найкращих обставин. Минуло 10 років. Ейвері має чудову роботу і коханого хлопця Кемерона, тоді коли Логан працює в сфері будівництва і теж не пасе задніх, зустрічається з чарівною дівчиною Кесі. Та напередодні Різдва вони зустрічаються під одним дахом. Виявляється, Кемерон та Кесі брат і сестра. От так несподіванка. Але Ейвері та Логан приховують свій минулий зв'язок і вдають, ніби щойно познайомились. Та чим ближче до Різдва, тим стає важче колишнім коханим зберігати їхню маленьку таємницю. Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.